Условно говоря, они там копали Черное море, а та земля, которая осталась от Черного моря, была превращена в Кавказские горы.
В результате героического труда многих поколений Украина обзавелась столь необходимым ей водоемом. И вы даже не догадываетесь, с какой именно целью они его копали. Чтобы мыться и стирать.
Історія про укрів і викопане море вже стала інтернет-мемом. Різноманітні версії сюжету російського ТВЦ на Youtube збирають десятки тисяч переглядів. Невідомі експерти розповідають нечувані байки про програму середньої школи і про месію Бандеру. А неадекватність українців підкріплюють видертими фразами із статей науковців та відео із гумористичних шоу київських каналів.
Певно, укри мали сильний національний ген. Чи не тому сьогодні на кожному континенті ми впізнаємо щось своє, рідне.
Я думаю, що це бачили всі, і ми всією родиною, можна сказати, над цим сміялися, і там вже появилось дуже багато фотожаб щодо цієї тематики. Тобто, ну, це ненормально.
Якщо ти з дитинства це бачиш, якщо тобі мама це говорить з самого дитинства, тобі в колискових співає про це, я думаю, що ти в це повіриш з самого дитинства.
В абсурдності таких заяв впевнені навіть шестикласники.
Знизу під землею є літосферні плити, і вони можуть так наїжджати одна на одну і утворюються гори.
А як ти думаєш, можна вирити море?
Ні. Ну, тільки, може, на озеро, я гадаю, що море це було би дуже довго.
Я так знаю, що були слов'яни, це була така нація дуже добра. І потім вже пішли ми.
Це жили українці в Єгипті там чи ще в якомусь?
Я, гадаю, в Польщі жили, в Єгипті, навіть, напевно, ні.
Львівські вчителі взагалі шоковані. Програма змінювалась, втім, не так істотно. А пригоди племені укрів не те, що не вивчають. Саму назву вважають некоректною та образливою.
Взагалі цей термін вульгарний, безкультурний і вживається на рівні базарів і, вибачте мені, як казали в міжвоєнний період, шалманів. Це пияцькі такі притони, які швидко давали можливість заробити на алкоголі. Які укри.
І все було б весело, якби не було так сумно. Історик Василь Расевич пояснює, у тому, що такі сюжети з'являються у медіапросторі, винні українські ЗМІ, які запрошують в ефіри сумнівних науковців та тиражують далеко не академічні версії нашої історії.
Російський канал ТВЦ в даному випадку, він просто переказав ті нісенітниці, які побутують, які функціонують у нашому інформаційному просторі. Тобто оцю інформацію з інфопростору ми можемо назвати публічною історією. І наша публічна історія виглядає надзвичайно примітивно. І вона є дуже доброю поживою для російської пропаганди.
Олег Романчук, який досліджує інформаційні війни, каже, подбати про це потрібно було ще в 1991 році. З незалежністю не зникли російські книжки, преса та телебачення. Згодом в 2000-х почала з'являтися псевдоісторична та відверто антиукраїнська література. А телебачення і інтернет, вважає науковець, і зовсім розучило людину думати.
Є така хвороба, називається церебропатія. Лінь думати. Лінь думати. От От не хоче співставити людина ті чи інші факти і зробити правильний висновок. Брак такого бажання призводить до певних зрушень і в психіці, і тоді апелювати до розуму, до логіки – це безнадійна справа.
А от львів'яни запевняють, не вірять усьому, що показують по телевізору.
Думаю, що ні. Так, 50 на 50. Ну, тому що в нас немає незалежного телебачення.
Якщо дивитися по різних, ну, з різних джерел, і можна сформувати якусь свою думку.
Засновник популярного ресурсу несправжніх новин UAReview жартує, російські ЗМІ забирають у них хліб. На сайті друкують фейкові новини, але повністю зберігають стиль та форму. Відтак на жартівливі повідомлення часто купуються не лише читачі, а й журналісти.
Бо коли емоції вмикаються, там, чи це якийсь скандал, чи це якийсь, типу, ну, страх наганяє, чи це якийсь, ну, ще щось таке, тоді відключається просто якби мозок і починає просто емоції працювати, ну і люди просто на автоматі вони сприймають інформацію як дійсність.
Науковці наголошують, пора владі звернути увагу на освіту, а медійникам відмовитись від російського продукту та створювати власний, правдивий та якісний. Вікторія Васкевич, Володимир Квятковський, Роман Миленький. Головні новини Львова.